Вітаю! Вашій увазі в цьому відео результати сьомого туру У П Л розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. Але спочатку перенесений матч четвертого туру між Динамо та Ворсклою. Кабайлос та Караваєв у першому таймі забезпечують комфортну перевагу для киян. І Єде тільки на останніх хвилинах скорочує відставання, але останнє слово за гравцями Динамо. Піхальонок забиває останній гол і рахунок на табло три один. Тепер до результатів сьомого туру. Чорноморець приймав Карпати. Перший тайм за львів'янами, а в другому Саків спочатку забиває, а Адамюк отримує дві жовті картки, залишаючи Карпати в десятьох. І вже одесити більше атакують, але матч завершився перемогою Карпат нуль один. Олександрія грала з лівим берегом. Олександрійці значно краще виглядають своїх київських суперників. Сухоручко з лівого берегу в компенсований час свою команду залишає десятьох, а в другому таймі Кампос та Шабанов роблять різницю та перемогу Олександрії два нуль. Динамо приймало гостей з Львова «Рух». Кияни є фаворитами парами, багато атакують, володіють м'ячем, але вийшло так, що жодна команда не забиває голу, а матч завершився безрезультативною нічиєю нуль нуль. Динамо п'ять матчів підряд не програє. Інгулець їздив в гості до Вереса. Перший тайм за гостями Малиш та Вілівал оформлюють впевнений рахунок на табло два нуль. В другому таймі вже господарям потрібно відіграватися. А Кльоц спочатку скорочує відставання, а на останніх хвилинах сумнівний пенальті у ворота гостей дозволяє Мрлівичу зрівняти рахунок на табло два два. Кривбас зустрічався з Ворсклою. Тут розв'язка припала на компенсований час першого тайму і є, де відкриває рахунок на сорок п'ятій плюс першій хвилині, а Сосаш його зрівнює на сорок п'ятій плюс сьомій. В другому таймі команди голів не забивали, а матч завершився в нічию один один. Л Н З поїхав в гості до Полісся. Черкаський колектив має свої гарні шанси в першому таймі. Топалов один із них забиває в середині тайму. Другий тайм вже з житомирським колективом. Гуцуляк на останніх хвилинах зрівнює рахунок та вириває нічию для Полісся один один. Колос грав з Зорею. Матч рівних команд. Хоча Зоря грала у кваліфікації до Єврокубків, Твердий хліб приніс мінімальну перевагу ковалівському колективу і Колос переміг вперше за вісім матчів один нуль. Гірники грали з Оболонню. Шахтар знищив свого суперника. Бондаренко у першому таймі відкрив рахунок, а в другому таймі його одноклубники влаштовують погром. Траоре, Судаков та Палмерс по черзі забивають та оформлюють рахунок чотири нуль. По статистиці. Кращим бомбардиром залишається Назаренко з шістьома голами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Динамо на першому місці, але вже не стовідсотковим показником. Шахтар піднявся на четверте місце, Колос обмінявся місцями з Вересом.
В восьмому турі очікуються такі ігри. двадцять сьомого вересня Верес прийматиме Шахтар, двадцять восьмого вересня Кривбас гратиме з Олександрією, Л Н З прийматиме Чорноморець, Полісся поїде в гості до Карпат. двадцять дев'ятого вересня Оболонь Інгулець, Рух прийматиме Колос, Лівий берег зустрічатиметься з Динамо Київ, а тридцятого вересня Зоря прийматиме Ворсклу. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!